Zoola Camp – це один з благодійних наших проєктів цього року. Відповідно, ми зібрали тридцять дві дитини.
Табори ми завжди вкладаємо ем, якісь такі е, важливі цінностні аспекти. І е, коли це все вдалося зібрати в одну програму, то, звісно, ну, ми побачили класний результат, насичений і ай ті-блоком, і комунікативним блоком, також вивченням мови.
Цей проєкт мені дуже відгукнувся за рахунок того, для кого він створений і що ми несемо разом в ньому і з ним. У дітей є ось цей баланс між інтелектуальним, фізичним, емоційним розвитком, є там хайкінг, малювання, там проекти по смарту, але при цьому вони між собою взаємодіють і в басейні разом стрибають. І це десь виправдовує нашу мету, де є релакс для цих дітей, де є переключення для них. Тому цей проект настільки важливий в контексті повномасштабної війни в Україні.
Мені дуже сподобалося, що я мала змогу приєднатися до такої крутої ініціативи від Zoolatech. Тут дуже класна атмосфера, багато різних активностей. А, можу виділити прикольну активність, яку ми провели на горі. Ми розказували їм, як технології змінюють світ. І був у нас такий маленький інтерактив, коли е, діти писали свої запити в інтернет, і потім цей запит переходив по мережі на роутер, потім на інтернет-провайдер, потім на різні сервера. І діти зрозуміли, як працює інтернет на такому наочному прикладі.
Е, Тут мені найбільш подобається те, що ми тут і подорожуємо, і класна програма, і класні е, вожаті.
Мені найбільше сподобалося заняття і басейн.
За цей період я навчився бути вірним, дру... вірним другом та вирішувати різні квести та загадки.
Я навчилась трохи краще говорити англійською і малювати.
Я хотіла б побажати, щоб вони залишалися усі такими ж класними, такими ж добрими, щоб вони і далі дарували дітям щастя та радість.
І тому цей проект настільки ще й цінний за рахунок того, що цей проект виходить назовні. І наша цінність поширювати культуру благодійності та волонтерства, от вона вийшла назовні. Ми хочемо показати, що так можна.
Е, Ще варто зазначити, що а, донатити – це, звичайно, дуже важливо і необхідно, але от такі проекти, вони теж дуже корисні, бо це також дуже необхідно для дітей, для нашого майбутнього.
Нам дуже хотілося запросити в цей табір як можна більше людей, так, які могли поділитися своїми історіями і показати дітям якийсь приклад. Важливим блоком, звісно, нам хотілося показати дітям проєктну діяльність. Це включає там презентацію, у нас були трохи комічні моменти, але це початок. І завжди якась така велика дорога, вона починається з першого кроку, тому я сподіваюся, нам вдалося та, дати дітям зацікавленість в навчанні в певних сферах.